Старець Авксентій сидів біля вогню, спершись на свій посох. Його очі, хоч і затьмарені роками, бачили більше, ніж могли уявити смертні. Він говорив рідко, але коли слово злітало з його вуст, воно лунало крізь століття. Цієї ночі його відвідав юнак, сповнений сумнівів. Він шукав відповідей. Він чув, що старець знає майбутнє. «Старче, скажи, чи скінчиться ця війна? Хто зупинить лихо, що спіткало нашу землю?» – запитав він, опустившись на коліна. Авксентій довго мовчав. Нарешті він підняв голову і почав говорити. «Війна, що розгорілася на святій землі Київській, не згасне, поки меч не знайде свого володаря. Багато воїнів піднімали його, але не кожному судилося принести мир. Коли прийде час, з'явиться той, хто не шукає слави, не прагне влади, але в серці своєму несе волю народу. Він пройшов через вогонь, смерть і зраду. Його ім'я вже відоме, але його місія ще не звершилася». Юнак здригнувся. «Хто він, старче?» Авксентій прикрив очі і заговорив тихо, ніби до самого себе. Його шлях почався серед війська. Він не лицемір і не оратор, не купець і не дипломат. Він не боїться ворога, бо бачив смерть у вічі. Багато хто шепотів про нього. Одні боялися, інші чекали. Він знає, що мир здобувається не словами, а діями. І коли його закличуть, він не відмовиться. Старець глянув просто в душу своєму співрозмовнику. Він поведе воїнів у останній бій, який розрубає кайдани. Він буде не царем, не президентом, не диктатором. Він буде тим, хто візьме відповідальність, коли інші опустять руки. Його рука міцна, його голос – грім. Він бачив падіння імперій і сам піднімав їх з руїн. Він не один, бо за ним стоїть народ. Юнак затамував подих. Але чи буде мир, старче? Авксентій усміхнувся. Мир буде, але не такий, як його собі уявляють. Це буде мир, викований у битвах, вистражданий кров'ю, запечатаний клятвою вірності. Він не прийде за столом переговорів, не буде дарований ворогом. Це буде мир перемоги, і він залишиться навіки. Юнак замислився. А що станеться з ним? Що чекає на цього воїна? Старець подивився у вогонь, і в його очах відбилися тіні майбутнього. Його шлях важкий. Йому доведеться втратити більше, ніж інші. Він стоятиме перед вибором, що розірве йому серце. Але він знає, що доля України більша за будь-яку людину. Його ім'я закарбують в історії. І коли настане день, коли Київ знову буде освітлений сонцем свободи, народ згадає його і скаже: «Саме він привів нас до миру».
Юнак мовчки вклонився. Він більше не мав сумнівів. Він знав, майбутнє вже визначене. А старець Авксентій дивився у вогонь і шепотів: «Час близько». Старець Авксентій зітхнув, ніби відчуваючи тягар століть на своїх плечах. Його погляд був спокійним, але в ньому мерехтіли іскри знання, яке він не міг донести до всіх, а лише до тих, хто був готовий слухати. Вітер заграв у гілках старого дуба, що ріс неподалік. Вогонь потріскував, відкидаючи на обличчя старця примарні тіні, мов відгомін майбутніх битв. «Але пам'ятай, юначе, – заговорив Авксентій, – перемога не приходить без жертв. Великий воїн, що приведе Україну до миру, втратить більше, ніж будь-хто інший». «Чому ж, старче?» – юнак затримав подих. Бо він нестиме на собі не лише славу перемоги, а й біль усіх, хто поліг за неї. Його серце обтяжать рішення, що не мають правильних відповідей. Він стоятиме між двома світами – минулим, яке прагне втримати його, і майбутнім, що покличе його вперед. Старець нахилив голову, немов дослухаючись до голосів, що долинали звідкись здалеку. Але він не буде один. З ним буде народ, з ним будуть ті, хто вірив і боровся. Коли настане вирішальний час, його ім'я пролунає так, що навіть ті, хто сумнівався, схилять голови. Він стане символом не лише сили, а й відродження. Юнак стиснув кулаки. «Скажи мені, старче, коли це станеться? Коли ми побачимо цей мир?» Авксентій знову поглянув у вогонь, і в його очах, здавалося, промайнуло видіння. Спочатку буде темрява, думатимуть, що все втрачено. Але настане день, коли ворог, що прийшов зі сходу, відчує страх. Страх перед тим, що його час збіг. Вони падатимуть один за одним, як стіни гнилої фортеці. І тоді він, воїн, що пройшов війну не лише зброєю, а й серцем, підніметься. Юнак мовчав. Вітер завив між деревами, наче голоси тих, хто пішов у вічність, шепотіли свої молитви. Але пам'ятай, голос старця став ледь чутним, немов вітер ніс його слова крізь століття. Мир не буває простим. Він несе нові випробування, нові виклики. Історія не зупиняється. І навіть коли меч буде вкладено в піхви, боротьба не скінчиться. Юнак кивнув.
Він розумів. Старець Авксентій підвів очі до неба. Зірки сяяли яскраво, ніби вдивляючись у майбутнє. Україна вистоїть, і вона знайде свій шлях, бо її веде не одна людина, її веде дух народу. Але пам'ятайте ім'я того, хто поведе вперед, бо саме він приведе Україну до миру. І вогонь, що палав між ними, затріпотів, немов підтверджуючи сказане. Старець Авксентій на мить заплющив очі, ніби дослухаючись до шепоту вітру, що ніс таємниці часу. Його голос став тихішим, але ще проникливішим, ніби саме небо хотіло, щоб ці слова запам'яталися. Не одразу його шлях буде ясним. Багато хто спробує зупинити його, збити з дороги, заплямувати ім'я. Іноді він сам буде сумніватися, чи правильний вибір зробив. Бо істинний лідер – це не той, хто прагне влади, а той, на кого влада лягає тягарем. Старець провів рукою по повітрю, наче малюючи на ньому нитки долі. Багато людей побачать у ньому рятівника, дехто – загрозу, але буде час, коли не залишиться місця сумнівам. Він стане тим, кого покличе сама земля, кого підтримає народ, хто не побоїться нести важкий хрест змін. Юнак вдивлявся в полум'я, що відбивалося в його очах, і запитав: «Як ми дізнаємося, що це він?» Авксентій не відразу відповів. Десь у темряві зашелестіло листя, наче чиясь невидима рука провела по ньому. Він повернеться тоді, коли світ стане на порозі великої зміни, коли брехня розкриється, а ті, хто тримався за минуле, втратять силу. Коли народ, змучений війною і зрадою, захоче правди, справжньої, а не продиктованої чужими словами. Старець підняв руку, показуючи в небо. І буде знак, щось, що примусить усіх зрозуміти. Прийшов його час. Це буде не просто день, а момент, коли історія зупиниться на мить, щоб зробити новий поворот. Юнак відчув, як його серце забилося швидше. А якщо його не впізнають? Якщо світ знову обере хибний шлях? Авксентій усміхнувся. Доля терпляча, але вона не чекає вічно. Якщо люди не приймуть його, якщо відвернуться від правди, що стоїть перед ними, тоді настануть ще більші випробування. Але я вірю, що народ впізнає його. Він не буде кричати, не буде просити. Він просто прийде і скаже: ми продовжуємо боротьбу, але тепер за мир, гідний воїнів, що полягли. І ті, хто ще сумнівався, встануть поряд. Юнак замислився. Чи довго нам чекати? Авксентій на мить затримав погляд на ньому. Не так довго, як здається, і не так швидко, як хотілося б.
Але коли цей день настане, ви не матимете сумнівів. Вітер стих, а вогонь на мить спалахнув яскравіше, кидаючи на землю червоні відблиски. Авксентій заплющив очі, ніби більше не мав слів, і лишив юнака наодинці з його думками.